Вбивця, розчленовувач, жорстокий психопат. Ці слова рідко використовуються для опису мільярдерів і сильних цього світу, але іноді історія робить винятки. Він не схожий на жодного іншого маньяка, принаймні тому, що не жив у неблагополучній родині, його не піддавали насильству в дитинстві й отримував від життя все, чого хотів. Він був представником однієї з найбагатших сімей Нью-Йорка, що володіла величезною кількістю нерухомості на Манхеттені. Можливо, саме тому, коли щось йшло не так, як цього хотів, він перетворювався на монстра, який не зупиниться ні перед чим, навіть перед вбивством. Ця історія про те, що справедливість рано чи пізно переможе, навіть якщо для цього знадобиться багато років. Якщо вам подобаються такі історії, підтримайте, будь ласка, підпискою, коментарем та вподобайкою, адже саме це допомагає просувати український контент. Ви на каналі РЕЗЮМЕ ЗЛОЧИНУ, і ми починаємо. Роберт Дерст народився дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року в Нью-Йорку і був старшим із чотирьох дітей у сім'ї успішного інвестора в нерухомість, що стояла в одному ряді з найбільшими забудовниками Нью-Йорка – Трампами, Зекендорфами та Хелмслі. Його дід по батьковій лінії Джозеф – кравець із Польщі, що емігрував у тисяча дев'ятсот другому році і проклав собі шлях в управлінні комерційними та житловими будинками на Манхеттені. Збоку здавалося, що ця сім'я гідна наслідування, заможна, здорова та щаслива. Однак щось у їхньому великому заміському будинку явно було не так. Уже в зрілі роки Роберт казав, що в сім років бачив, як його мати впала з даху сімейного особняка. Натомість брат Дуглас стверджував, що ніхто з дітей не був свідком самогубства матері, що Роберт використав трагедію, щоби йому більше співчували на суді. У десять років йому поставили діагноз розпад особистості і, можливо, навіть шизофренія. Тим не менш, це не завадило Дерсту закінчити школу та коледж, а потім вступити до Каліфорнійського університету. Там він зустрів Сьюзен Берман, письменницю-початківця, чий батько був відомим мафіозі з Одеси. Між Робертом та Сьюзен виникла потужна хімія. Її мати теж наклала на себе руки, а батько помер у лікарні, коли їй було дванадцять років. Хоча відносини, як вважають ЗМІ, були платонічними, вони тривали довгі роки. А в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Дерст зустрів Кейтлін Маккормак. Красуня-студентка не змогла встояти перед залицяннями заможного хлопця, і вже за кілька місяців вони почали жити разом, а ще за півроку одружилися. Їй було дев'ятнадцять років.
Він був на дев'ять років старший. Вони оселилися в районі Хіппі та їздили на «Фольксвагені Жук». Роберт управляв магазинчиком здорового харчування під назвою «Все найкраще». Запам'ятайте цей магазинчик, ми ще до нього повернемось. Через рік його батько наполіг на тому, щоб він повернувся до Нью-Йорка і приєднався до сімейного бізнесу. Повернення було недовготривалим, і через кілька років, зрештою, він домовився про вихід із сімейного фонду, отримавши за це шістдесят п'ять мільйонів доларів. Шлюб також руйнувався, разом вони прожили майже десять років. Одного дня Кейтлін, засмучена та знервована, без попередження приїхала в гості до подруги. Вона розповідала, що не хоче їхати із чоловіком до їхнього будинку в Південному Салемі, проте все ж таки попрямувала туди, оскільки Дерст дзвонив і кликав її. Добравшись до їхнього заміського будинку, вони з Робертом поскандалили. Жінка вже деякий час просила Дерста про розлучення, але той не погоджувався. Потім вони обоє сіли в машину і попрямували до найближчої залізничної станції. Роберт посадив Кейтлін на поїзд до Нью-Йорка. Наступного дня їй потрібно було до університету. Вона нещодавно вирішила продовжити навчання на лікаря та відновилась у вузі. І ще через якийсь час потяг доставив її до центру міста, де вона дісталась до їхньої спільної з Робертом квартири. Консьєрж бачив, як Кейтлін піднялась на свій поверх. У цей час сам Дерст повертався додому. Дорогою він заїхав до свого сусіда, і вони почали разом випивати. Першим забив на сполох друг Кейтлін, з яким вона мала зустрітися, але так і не з'явилась. Роберт написав заяву про зникнення дружини лише через п'ять днів. Коли поліція взялась за пошуки, вона насамперед допитала самого Дерста. Той у своїх свідченнях сильно плутався і постійно акцентував на різних деталях. Крім того, сусід, з яким Дерст нібито випивав тієї ночі, не підтвердив, що був у цей час із Робертом. Пізніше й консьєрж, який нібито бачив Кейтлін, що виходить до ліфта, відмовився від своїх свідчень. Усе вказувало на те, що жінка взагалі не поверталася із заміського будинку до Нью-Йорка. Дерст став головним підозрюваним. Проте адвокати мільйонера змогли відвести підозри від свого клієнта. До того ж, активно на підтримку Роберта включалась його давня подруга Сьюзен Берман. Вона на той час стала практично його прес-аташе, оскільки Дерсту заборонили спілкуватися з пресою. Сім'я Кейтлін була впевнена, що їхня дочка вбита і вчинив цей злочин її чоловік. Причиною тому, на думку родичів, стала вимога жінки розлучитися. Однак поліції так і не вдалося виявити тіло, а тому вони не могли пред'явити Дерсту звинувачення та взяти його під варту. Через деякий час Роберт домігся розлучення, заявивши, що так і не Дружина покинула його. Десять років по тому, на тлі нового розслідування зникнення Кейтлін, Дерст одружився з девелопером Дебре Лі Чаратан та керувала його фінансовими справами, а також стала спадкоємицею його статків. Втім, вони рідко жили разом і в ЗМІ називали шлюб фіктивним. У цей час у житті Сьюзен Берман почались проблеми. Вона виявилась по вуха в боргах, без постійної роботи. Сьюзен жила одна в напівпорожньому будинку зі своїми собаками. За твердженнями деяких знайомих, вона розповідала, що готує журналістське розслідування, яке, за її словами, стане справжньою бомбою. двадцять четвертого грудня двохтисячного року Сьюзен була вдома одна. У двері до неї постукали, вона встала за комп'ютера і пішла відчиняти. На порозі стояла постать. Вона його впізнала і після короткої розмови запросила до будинку, зачинивши за гостем двері. Вони зайшли всередину. Сьюзен повернулась до візитера спиною і зробила лише кілька кроків, коли пролунав постріл із пістолета. Куля потрапила жінці в потилицю і з силою відкинула її на підлогу. Берман померла миттєво. Вбивця пройшовся по будинку, позаглядав у шухляди, в яких лежали різні папери, а потім вийшов через запасний вихід. До поліції Каліфорнії надійшов виклик лише наступного дня. Сусідів збентежили відчинені задні двері та її собаки, які бігали по вулиці. До будинку Сьюзан через півгодини прибув патруль. Там вони виявили вже холодний труп Берман. Поліція висунула версію, згідно з якою Сьюзан була вбита мафією. Адже, як ми пам'ятаємо, свого часу її батько перебував в одному з угрупувань. Інші ж припустили, що жінку вбили через її журналістську роботу, про яку вона говорила своїм знайомим. Через кілька днів до поліцейської дільниці надійшов лист, на якому великими літерами від руки написано «Для поліції Беверлі-Гілз». При цьому в слові «Беверлі» було допущено граматичну помилку. Усередині була коротка записка з адресою Берман та словом «тіло». Очевидно, що написав це вбивця Сьюзен. Вочевидь, це був хтось із її близьких, хтось, хто не хотів, щоб вона довго пролежала у своєму будинку сама і почала розкладатись у себе у вітальні. Хтось, хто хотів, щоб жінку гідно поховали. Проте встановити відправника цього послання так і не вдалося, і слідство незабаром зайшло в глухий кут. У двохтисячному році Жаклін Піру отримала посаду окружного прокурора. Жінка була амбітна і мала серйозні плани побудувати політичну кар'єру. Ходили чутки, що саме це стало головним мотиватором для повторного порушення кримінальної справи про зникнення Кейтлін Маккормак, дружини Дерста. Побоюючись переслідування, мільйонер втік.
З Нью-Йорка Роберт утік до Техасу. Там він вигадав собі нову особистість. В одному з магазинів він придбав жіночу перуку та жіночий одяг. Щоб приховати чоловічий голос, Дерст прикинувся німим. Саме в такому вигляді німої літньої жінки він і заліг на дно. По сусідству з Робертом в квартирі напроти мешкав Моріс Блек, чоловік років сорока, який не відрізнявся доброю вдачею та часто скандалив з іншими сусідами. Місцеві мешканці його не любили. Втім, з Дерстом він порозумівся. Та й так, що Роберт нібито зізнався йому, хто він є насправді. Блек, в свою чергу, вирішив скористатись тим, що сім'я нового знайомого має значні статки. В один із вечорів Блек спустошив кілька пляшок міцного алкоголю, взяв свій револьвер і проник у квартиру Роберта. Моріс всівся в крісло у вітальні і почав чекати на Роберта. Протягом години той повернувся додому і застав в себе непроханого гостя. Блек почав розповідати про свої фінансові труднощі, показав Дерсту повідомлення про швидке виселення з квартири і попросив друга допомогти. Втім, Роберт не планував ділитися грошима. Розмова швидко перейшла на підвищені тони. Тоді Блек дістав з кишені пістолет і направив його на Роберта. Той спробував відвести від себе дуло пістолета, і зав'язалась сутичка. Втративши рівновагу, вони впали на підлогу. В момент падіння пролунав постріл. За кілька хвилин Роберт піднявся на ноги, а ось Блек продовжував лежати на підлозі. Роберт підійшов ближче і перевернув його. Розглянувши уважніше тіло, він помітив рану. Під час падіння Блек прострелив собі голову. Далі Роберт спустошив пляшку міцного алкоголю і вирушив у будівельний магазин, де купив пилку і сміттєві пакети. Повернувшись назад у квартиру, Дерст почав розчленовувати тіло Блека і фасувати його частини по пакетах. Спершу він відрізав йому руки, потім ноги й голову, а от тулуб ніяк не влазив у пакет. Тоді Роберт поклав його у свою дорожню валізу. Впоравшись з усім, вимив квартиру, взяв мішки з тілом і вирушив до своєї машини. Через п'ятнадцять хвилин він уже був на набережній, де почав скидати частини тіла Блека у воду. Однак мішки не потонули, і вже наступного дня частини тіла Моріса Блека, окрім голови, виявила поліція. Правоохоронці швидко встановили особу та вийшли на його німу сусідку, яким виявився мільйонер-утікач. Його заарештували і висунули звинувачення у вбивстві. На суді у дві тисячі третьому році він стверджував, що діяв з метою самооборони і позбувся тіла, а потім у паніці втік, побоюючись, що ніхто не повірить в його історію. На жаль, прокурорам не вистачило одного важливого доказу – частини тіла, в яку було завдано поранення. Саме по ньому можна було б точно сказати, чи сталося вбивство випадково, чи це був прицільний постріл. В результаті адвокати мільйонера розіграли розкішний театр, виставивши Роберта жертвою обставин. Мільярдер визнав свою провину. Він отримав п'ять років в'язниці, два з яких на той час уже відбув, перебуваючи під вартою. дві тисячі п'ятого року його звільнили умовно достроково, проте через порушення умов він повернувся до в'язниці до березня дві тисячі шостого року. Здавалося б, усе заспокоїлось. Дерст відбув термін, а в інших справах прямих доказів його причетності чи провини немає. Однак події знову почали розвиватися через художній фільм «Все найкраще», що вийшов у дві тисячі десятому році. Режисер Ендрю Джарекі зняв його за мотивами історії мільярдера. Фільм Роберту наскільки сподобався, що той зв'язався із творцем картини та вирішив дати йому інтерв'ю. Воно переросло у повноцінний шестисерійний документальний серіал «Таємниці мільярдера». Водночас режисер та його команда, по суті, проводили додаткове розслідування. В останньому інтерв'ю Джарекі пред'явив Дерсту два конверти. Один лист Дерста для Берман у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, а інший записка в поліцію Лос-Анджелеса, де анонім розповів детективам, де знайти її тіло. Експерт за почерком сказав, що обидва були написані однією людиною. В обох неправильно написано слово «Беверлі-Гілз». Здавалося б, незаперечний доказ того, що він убив подругу. Джарекі показав знахідку Роберту, і той не зміг знайти відмінності. Помітно занервував. Коли закінчилась зйомка, Дерст вийшов в туалет, але він не врахував одну важливу деталь. На ньому залишився мікрофон, який продовжував записувати звук. Усамітнившись, Роберт почав міркувати вголос і вимовив наступне.
Well, there it is. You're caught. You're right, of course. But you can't imagine. Just, I don't know what's in the house.
Oh, I want this. Disaster. He was right. I was wrong. And Burbank. Listen, I'm having difficulty with the question. What the hell did I do? Mm-hmm. Kill them all, of course.
Знімальна група ще до виходу в ефір останньої серії повідомила поліцію, що володіє зізнанням у вбивстві. Побоюючись, що він може втекти з країни, агенти заарештували Роберта за кілька годин до ефіру. Він жив у Новому Орлеані під псевдонімом і був затриманий для екстрадиції до Лос-Анджелеса. Поліція висунула йому обвинувачення у вбивстві Сьюзен Берман. Слухання розпочалось у дві тисячі двадцятому році, і сімдесятивосьмирічного Роберта Дерста нарешті визнали винним у холоднокровному вбивстві. Прокуратура стверджувала, що цей злочин був убивством свідка. Під час засідання суду, на якому йому винесли вирок довічне ув'язнення, Дерст нерухомо сидів в інвалідному візку і мовчав. Невдовзі він був госпіталізований до лікарні після позитивного результату тесту на ковід. Дерст помер в загальній лікарні десятого січня дві тисячі двадцять другого року. На жаль, сім'я зниклої дружини Кейтлін Маккормак так і не дочекалась правосуддя. Дерст не дожив до суду за головним обвинуваченням у його житті, а також у зв'язку із смертю Роберта засудження за вбивство Берман тепер скасовано. Згідно із законодавством Каліфорнії, обвинувальний вирок скасовується, якщо підсудний помирає під час розгляду справи. Даний ролик присвячений в більшій мірі тільки трьом його жертвам, але кривавий слід мільярдера, ймовірно, був довшим, набагато довшим. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році пропала сімнадцятирічна Лін Шульц, яка була постійним покупцем в магазині «Все найкраще».
А в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому зникла шістнадцятирічна Карен Мітчелл, яка була волонтером в притулку для бездомних, який відвідував Дерст. Слідчі також розглядають можливий зв'язок із зникненням вісімнадцятирічної Крістен Модафер. Ці дівчата і досі вважаються зниклими безвісти, а прямих доказів вини Дерста нема. І останній пазл, щоб фінально скласти портрет Роберта Дерста. У вісімдесятих роках Роберт тримав маламутів. Всіх собак він називав одинаково – Ігор, які, зі слів Дугласа Дерста, брата, померли при загадкових обставинах. Варто було одному Ігорю померти, як на місці був інший. Загалом таких Ігорів було сім. У грудні дві тисячі чотирнадцятого року, до виходу в ефір фільму «Таємниці мільярдера», Дуглас сказав The New York Times, що у ретроспективі я тепер вірю, що він убив свою дружину і позбувся її тіла за допомогою цих собак. Якщо вам сподобалась історія, чекаю вас в коментарях. Ви були на каналі РЕЗЮМЕ ЗЛОЧИНУ і до нових зустрічей!